Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський обігрівач Handy Heater. Перевіримо, як він покаже себе просто в квартирі та в холоднішому середовищі, на балконі. Посилання на нього буде в описі. Обігрівач представляє собою невеликий прилад, який просто підключається в настінну розетку. В якості нагрівального елементу використовується щось типу металевої спіралі. Внизу є маленький вентилятор, який створює потік гарячого повітря. Потужність, до речі, 400 Вт. Вилку можна встановлювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Праворуч бачимо кнопку ввімкнення живлення, а зверху кнопки керування. Після включення живлення на дисплеї загорається напис OFF. А біля нагрівальних елементів світяться червоні світлодіоди, імітуючи нагрівання. Мабуть, потужності в 400 Вт недостатньо для світіння спіралі. Щоб ввімкнути обігрів, потрібно натиснути та утримувати кнопку Speed. Ця ж кнопка регулює швидкість обертання вентилятора, всього дві швидкості. Шумить він приблизно як фен, може трохи тихіше, і це головний його мінус. Після 10 хвилин роботи у мене почала боліти голова. Є таймер, можна виставити мінімум 1 годину, максимум 12. Кнопками плюс і мінус можна задати температуру обігріву в діапазоні від 60 до 90 градусів. І якщо натиснути і утримувати плюс, то потрапляємо в режим, в якому можемо задати, яку температуру потрібно підтримувати в приміщенні в діапазоні від 16 до 32 градусів. Але мені не вдалося це зробити. Ось я виставив 16 градусів, у приміщенні 23. Обігрівач продовжує працювати. Можливо, щось зроблено неправильно, хто знає, напишіть в коментарі. Щоб перевірити ефективність, я вирішив увімкнути обігрів, виставивши таймер на 1 годину і подивитися, наскільки підніметься температура повітря. Кімната приблизно 45 кубометрів і в ній і без того не особливо холодно – 22 градуси. Датчик термометра розмістив подалі від обігрівача. Дивимось на цифри посередині дисплея. Температура на максимум 90 градусів. І ось через годину температура не піднялась навіть на 1 градус. Тільки повітря стало більш сухим.
Провів той же тест на балконі. Там обігрівач взагалі не показав жодних результатів. Висновок. Обігрівач названий Handy Heater не тому, що він портативний, а тому, що він призначений для рук. Прийшли ви з вулиці, включили, зігріли руки і швидше вимикайте, доки не почала боліти голова. Для обігріву приміщення він навряд чи згодиться. Посилання на обігрівач, звісно, залишу в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!